Сім'я жила щасливо на землі й багаті, щоб родилась у вас картопля, і гречка, і пшениця, щоб на столі хлібом пахло у вашій світлиці. Любі дітки, щоб любили батечка та неньку, а здоров'я щоб черпали, як з криниці воду, та Вкраїну будували з козацького роду. Коли в хаті буде добре, а ще й в родині, значить, радісно нам жити на нашій Вкраїні. І це її діти нині весело святкують, Христа Бога прохваляють, та й вас вінчують. Рідний нарід, щиру землю вічно прославляють, та громаді вашій церкві много літ бажають. Ну, і я колектив, який приїхав до вас, є таке мальовниче с.Доброгостів, я представляю і чарівні дівчата. В ньому народився син відомого священника Іван Боберський, може, чули, і ми походимо з того прикарпатського села. А ці легені то є батьківщина Івана Франка, тобто матері Івана Франка, Ясениця, і народний колектив «Ясени» презентував свої дві колядки і приїхали від Дрогобичини з поклоном, з Божою благодаттю і з вітанням з нагоди Христового народження і з колядою. Христос ся рождає!
Славімо Його! Дякуємо, дякуємо вам щиро! Дякуємо!